Вітаю! Сьогодні 20 жовтня, Трускавець, Україна. Я знову запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Подивіться, який красунчик, це муховичок. Гарні грибочки. Мені от в такому вигляді подобається їх до супу додавати або маринувати. Вони тоді щільні і не мають дуже м'яку консистенцію. Покажу вам, що зараз в моєму кошику. Тут взагалі-то трошечки опеньок. Ось тут я вже знайшла декілька моховичків, два мухомора червоніючих, прям такі класні, нехробачливі, а також рядовку фіолетову. І потім я побачила ось цю просто чудову родину рядовки фіолетової і вирішила, що ви також маєте це побачити, цю грибну красу. Рядовка фіолетова відноситься до пізньоосінніх таких їстівних грибочків. І рядовка – це мається на увазі, що вона зростає великими сім'ями. Звісно, що можуть зустрічатися і одиночні грибочки, але тут ви просто подивіться, яке багатство грибне. І що цікаво, зараз гриби майже не хробачливі, тому що температура в нас доволі така прохолодна, і вночі навіть і до нуля температура опускається. Просто красуньки. І вони молоденькі, всі грибочки, бачите, ось такі. Просто чудо. І зараз я вам покажу, чому ж вона фіолетова. Взагалі-то в мене на каналі є окреме відео, яке так і називається «Рядовка фіолетова». Ви можете подивитися. Там я більш детально показую цей грибочок. І ось чому вона фіолетова. Ви бачите, якого кольору в неї пластинки. Насправді вони можуть бути і не такого яскравого фіолетового кольору, більш світлішими. В залежності це від погодних умов, від вологості. От зараз тут шапинка, бачите, вона взагалі не фіолетова. А коли молоденький грибочок, він прям бусково-фіолетовий, навіть темно-бусково-фіолетовий може бути. Ніжка також таких відтінків, але вона, бачите, ніби припорошена. Якщо її потерти, то от проявиться такий більш темний фіолетовий колір. І подивіться, в неї в основі ніжки майже завжди можна побачити такий, наче пушок. Пушок від міцелію, бачите? Зростає вона ось на листяній підстилці.
Гарний їстівний гриб, який навіть можна попередньо не відварювати, якщо ви в екологічно чистих місцях збираєте ці гриби. Має доволі виразний і смак, і аромат, чимось нагадує фруктовий багатьом. Цікавий такий грибочок, і мені чим подобається ця рядовка, вона має таку доволі щільну м'якоть. І в маринованому вигляді вона зберігає свій отакий гарнющий фіолетовий, ну, може, не такий прям насичений колір, але зберігає. Які красуньки! Дуже рясна родина рядовки фіолетової мені трапилась, от я там позбирала, і потім трохи вгору вона ще далі продовжується трошечки. Ось грибочки, і ось там, от, якщо вам видно. Також в лісі зараз дуже багато зустрічається мухомора цитринового. Він відноситься до слабоотруйних грибів. На жаль, тут камера зараз не передає, але трошки жовтувата така слабо лимонна в нього шапинка. Ой, дивіться, я відразу й не побачила моховичка. Хотіла вам показати цих мухоморчиків, бо ви просили показувати вам і отруйні гриби, які зараз зустрічаються. Так ось, мухомор цитриновий, як і більшість мухоморів, має, по-перше, таку бульбоподібну ніжку, має кільце, спідничку таку, якщо побачите, вона гладенька. Пластинки в нього білуваті, і характерна ознака цього мухомора те, що він має запах редьки редиски. І цяточки на шапинці. От з цього вони темні, тому що підсохли, можливо, тут від дощу, земля траплялася. Взагалі-то вони такі білуваті, жовтуваті. Ось. З яким грибом можна переплутати? З їстівним? Ну, як на мене, найбільше вірогідність це з лісовою печерицею білою на стадії, поки вони молоді. І буває так, що у мухомора цитринового від дощу або ще чогось просто змиваються ці лусочки. І тоді шапинка, в принципі, по кольору більш-менш схожа на шапинку печериці лісової білої. Але у печериці все рівно пластинки не білі. І плюс запах. У цього мухомора редьки редиски. Цей мухомор не збираємо, а ось моховичок я залюбки візьму. Подивіться, поруч з мухомором цитриновим, який тут грибочок.
Це дубовичок, дубовик зернистоногий. Який же ж красень, молоденький, який яскравий червоний гіменофор. Звісно, цей грибочок йде мені до кошика. Один такий одинокий рижик. Сьогодні така гарна сонячна погода, одне задоволення в лісі гриби збирати. І от мені тут ще зустрілися два таких красунчика-моховика. Дивіться, які гарні. Перевіряю зараз місця, де я знаю, що зустрічаються моховички. І ось такі в мене дві знахідки. Ось такий моховичок, ось трошки менший. І виявляється, тут поруч я випадково намацала ще один грибочок. Ну, можливо, тут ще є. Ні, мабуть, більше нема. Продовжуємо про отруйні неїстівні гриби. І зараз ви бачите опеньок несправжній сірчано-жовтий, з яким недосвідчені грибники, які ніколи не збирали осінні опеньки, можуть, в принципі, їх сплутати. Хоча насправді вони не схожі, але якщо ви не знаєте, як виглядають осінні опеньки, то ви можете любі гриби, які зростають на пні, вважати, що це можуть бути вони. Ось тут на пні я вам поклала осінні опеньки та опеньки сірчано-жовті. Почнемо з сірчано-жовтих. По-перше, в них така лимонна, жовтувата, інколи з червонуватими помаранчевими відтінками може бути шапинка, особливо у молоденьких. Потім, чому вони сірчано-жовті? Через те, що в них пластинки мають відтінки на початку лимонно-сірого кольору, а потім вже стають такого зеленувато-сірого кольору. І у цих опеньків несправжніх в них м'якоть лимонно-жовтого кольору. Ось, можете подивитися.
Насправді, камера, мабуть, так не передає, але вона більш жовтуватого кольору в ніжці. Вони відносяться до слабоотруйних грибів. Ось так виглядають пластинки, м'якоть. А опеньок осінній, він, по-перше, має трохи волохату шапинку. Ну, тут вони вже в кошику полежали, можливо, це і не так помітно, ось на цьому помітно. Пластинки в нього не лимонні, не жовті, не сіроваті, а у молодих грибочків вони навіть білуваті, потім стають трошечки кремового кольору, а потім вже коли починає спороносити, то майже під колір шапинки стають. І така характерна відзнака – це те, що м'якоть, комарі звідкіля з'явилися, це м'якоть, вона біла, особливо це в ніжки. От ви зрізали ніжку, і вона от білосніжна, бачите, м'якоть. Біля шапинки вона не завжди може бути з рожевуватим трохи. Ну, от, по ніжці дуже гарно орієнтуватися, особливо якщо гриб молодий. І плюс осінній опеньок має такі залишки спіднички. В деяких грибах це дуже добре видно, а в деяких не зовсім видно. Після цих грибів мені, мабуть, одного кошика не вистачить. Подивіться, рядовка фіолетова. І зараз я вам покажу, яким величезним колом вона тут зростає. І такі молоденькі грибочки, і більш з розкритими шапинками. Дивіться, краса яка. От, щоб ви побачили, як у дорослої рядовки фіолетової пластинки вже зовсім не фіолетові. Ось, ось. І он туди далі, аж до мого кошика. З якими ж грибами ви можете теоретично сплутати рядовку фіолетову? По-перше, з рядовкою сорною, яка також має фіолетові відтінки, але вона зростає влітку. Пізньої осені ви її вже не знайдете, тобто вона в нас відпадає. Потім можете сплутати з павутинниками фіолетових кольорів. Але у павутинника в нього завжди у молодого гриба такою павутинкою закриті пластинки, а потім завжди лишаються тут на ніжці залишки цієї павутинки. У рядовки, якщо ви подивитеся, ніяких слідів покривала, павутинок, нічого немає.
Ось і добігла сьогоднішня лісова прогулянка до кінця. Зараз покажу вам результат. Як бачите, з двох сімейок рядовки фіолетової скільки вийшло грибів. А тепер, за традицією, рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Ось ці грибочки, вони просто ідеальні, на мій погляд, для маринування, тому я їх буду маринувати. А готувати будемо зараз оці найкрупніші екземпляри, або ті, що в мене поламалися. Я рядовку трішечки хвилин на 10 замочу, щоб краще відчищалося. Мені дуже сподобалася така страва, як грибне суфле. Я його готувала з трутовика сірчано-жовтого. І мені здається, що з цієї рядовки також воно вийде смачним. І зараз ми це перевіримо. Гриби потрібно подрібнити. Тепер на вершковому маслі я підсмажую спочатку цибулю, а потім додаю гриби. Поки охолоджуються смажені гриби, потрібно збити білки яєць. Рядовка смажена на вершковому маслі – це вже дуже смачно, якщо вам подобається її смак. Тепер я додаю до грибів жовтки, а також натертий твердий сир. І все це потрібно подрібнити. І тепер до цієї маси вмішую білок. Форму я змастила вершковим маслом і тепер викладаю нашу повітряну масу. Випікаю в розігрітій духовці хвилин 15.
Суфле завжди трохи опадає. І зараз давайте спробуємо, яке ж воно в нас за смаком вийшло. Суфле виходить дуже ніжним, соковитим, і мені сподобалося за смаком з цих грибочків. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!